BMW з Need for Speed став реальністю. На честь 30-річчя серії BMW зробила подарунок усім фанатам. На справжньому гоночному боліді вони відтворили синьо-сріблясту ліврею з Need for Speed Most Wanted. Саме цей автомобіль у 2001 році переміг у American Le Mans Series під керуванням Йорга Мюллера. Стас, чого Nissan не робить tribute для 350 Rachel?
Я шо, ебу?
Під капотом B60 P40. Це унікальний V8, розроблений спеціально для цієї тачки і видає 450 коней. А завдяки особливій конструкції коленвала та вихлопної системи ця тачка видавала ну просто божественний звук. Протягом декількох місяців цю легенду можна було побачити у BMW Welt у Мюнхені. А тепер ви можете випробувати цю тачку у останньому доповненні до Need for Speed Unbound у Lockdown.